Символ християнської віри повинен знати кожний християнин. Що ж таке символ віри? Символ віри – це коротко і точно викладене вчення про те, у що повинні вірувати християни. Цей стародавній виклад віри був складений на Першому Нікейському і Першому Константинопольському соборах 325-381 роках нашої ери, для того, щоб назавжди зберегти вчення церкви, захистивши його від неправдивих тлумачень та викривлень. Тому хай Господь наш Ісус Христос благословить кожного з вас прочитати, а краще вивчити символ християнської віри. Адже як християнин може називатись християнином, якщо він не знає символа своєї віри, не знає, в що він вірить? Тому хай Бог благословить і поможе кожному з вас для того, щоб зберегти себе від різних неправдивих тлумачень. Амінь.